Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Отож, заповіді Божі. Послухаймо, як вони звучать на сторінках Святого Письма, 20 розділ книги Вихід. Сказав Бог до Мойсея, промов до народу ті слова: Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах. Не падатимеш перед ним ниць і не служитимеш їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, хто люблять мене і бережуть заповіді мої. Не прикликатимеш імене Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає Його ім'я марно. Пам'ятай на відпочинковий день, щоби святити його. 6 днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий – відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, ані чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо 6 днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь сьомий день, освятив його. Шануй твого батька і матір твою, щоби довголітнім був ти на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш ложню на ближнього твого, не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму. Ось і весь закон, дорогі брати і сестри. З того випливає, знаєте, направду, як Бог любить нас. Він нас сотворив, сотворив нас для себе. Він сотворив нас для того, щоб зробити нас такими самими щасливими, яким є Господь Бог.
Він хоче, щоб ми були Його власністю. Він не хоче, щоб ми розділяли своє серце. Він хоче, щоб ми мали неподільне серце. І щоб то серце, воно належало тільки Богові. Послухайте, як Бог каже, так? Не будете мати інших богів, бо я є Бог ревнивий. Чуєте, Бог має ревнощі, так? Бог не може стерпіти, коли ми будемо склонятися перед якимись божками того світу, перед якимось творінням, коли ми будемо давати перевагу не Богові, але звичайним якимось матеріальним речам. Бог ревнує. Коли ми не любимо Його, коли ми своє серце розділяємо на кусочки, і десь, може, маленький кусочок того нашого серця десь іще належить Богові, але в більшості наше серце належить до того світу, до тої землі. І написано, що Бог є ревнивий. Він прагне, щоб ми цілковито належали Йому. Для чого? Бог може бути щасливий без нас, але Він хоче нас, люди, зробити щасливими, які ми наївні діти. Цілий час втікаємо і втікаємо, а Бог немов переслідує нас, шукає нас, виглядає нас, щоб зробити нас щасливими. І тому сьогодні Він звертається: не майте інших богів, окрім мене, не майте інших батьків, окрім мене. Я ваш єдиний батько. Чому ви шукаєте інших батьків, іншого батька, який буде для вас не батьком, а строгим відчимом, але єдиним батьком, єдиним Богом є я для вас, діти. Подивіться, яке велике Боже серце є. Він каже, я за беззаконня батьків Бог буде карати дітей до четвертого покоління. Але тим, хто любить Бога, хто вчить любити Бога своїх дітей, Господь буде благословляти до тисячного покоління. Чуєте різницю? Карати до четвертого, але що Бога любить людина і передає ту любов своїм поколінням, дітям, онукам, то Господь благословлятиме їх аж до тисячного покоління. Який той добрий Бог! Хіба він багато від тебе хоче, людину? Абсолютно ні. Але будь йому вірний. Відв'яжи своє серце від того світу. Відв'яжи своє серце від того творіння, від того, що проминає. Прив'яжи своє серце до Бога. Прив'яжи своє серце до того закону. І Господь благословлятиме тебе до тисячних поколінь.
І тому Бог, дорогі брати і сестри, Він заслуговує на пошану, того, чого сьогодні Бог абсолютно не має. Навіть серед духовних людей. Бог має так мало тої пошани. І Він звертається, щоб ми навіть намарно то святе ім'я, Боже ім'я святе. Як ми читаємо в Новому Завіті, як каже апостол Павло, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклониться на небі, на землі і під землею. Боже ім'я, так, яку воно має велич. Що Бог каже, ти не взиватимеш намарно того імені. Чи Бог багато хоче? Він хоче елементарно. Люди, я вам дав все, я вам сотворив небо і землю. А від вас хочу пошани. Від вас хочу тої елементарної вірності. Від вас я хочу любові. Тож так небагато, дорогі вірні. І тим паче сьогодні, це в Старому Завіті було. Але сьогодні, в Новому Завіті, коли Господь віддав свого Сина, коли ми розважаємо зараз в тому часі Великого посту про ті муки того Сина, хіба Бог не заслуговує пошани? Хіба Бог не заслуговує часу, щоб ми йому трохи приділили, щоб ми відірвалися від тих божків сучасності, які часто тримаємо в руках, які є цілодобово, переважно, майже цілодобово є перед нашими очима, яким ми приділяємо свою любов, своє серце. Хіба Бог не заслуговує трохи нашої уваги, наших думок, нашої любові? Певно, що ми знаємо відповідь, що Бог заслуговує. Але чи ми йому це даємо? Це вже є питання особисте до кожного із нас. Я є Господь Бог твій, який любить тебе безмежно.